Привіт, це екстрене вімкнення. Ну, я заграв не один. Єгор.
Всім привіт.
Це вже традиція твоя, можна сказати.
Це точно.
Дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун.
Нікіт, нам на ніч хватить топлива?
Дун-дун-дун-дун. Да. Дун. Дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун. Дун-дун-дун-дун-дун. Можеш поки поставити сюди. Тепер можеш поставити сюди.
А як мені тоді управляти?
Ну, поїди. Ну, ой, блин, управлять. Короче, не важно. Підсунешся, будеш так управлять. Ой, блин, його. Ой, блин, ми з Єгором шутимо, але шутки не до шутків. Бонь. Бонь. Так,
У нас менше половини топлива ну, ой, осталось.
Ой, блин.
О, ми там.
Що воно все не то лагає? Тонус, тонус, лагає. Ой, чого воно все лагає? Та не гусениці. А, сейчас хочу виключити.
Подивись на часы.
4:00.
Наше спасение. Але недалеко, у нас топлива почти нема.
Може, притормозим?
Для чого?
Стоп, притормозим, зомбі пофармим.
Повністю з тобою согласен. Давай так зараз день. Я бачу домі, я бачу. Я бачу город спереді.
Блін.
Нікіт, давай доїдемо до города.
Їдемо до города.
Тільки у нас зараз топливо вже кінчиться.
Мишка. Не вісни.
Всё.
Подожди, мишка, не вісни.
Все, ми доїхали до города, і у нас топлива не осталось.
Я виходить, чесно, не маю все.
Да? Ладно.
Підійди ближче.
Та як топлива нема?
Ні, підійди, а не підійдіть. Я гляну, скільки тут банків.
Ей! Ей, ей.
Ай-яй.
Ти. А, я бачу банкіра.
Я його вже убив. Я
Єгор, кровосісі виходить кров сосать.
Угу. О, ну він такий якийсь легкий. 3,6, 361.
Єгор, значить, Зараз кровосіся буде.
Заходь. Заходь.
Не, кровосіся. Єгор, прагни його до себе. Воно чуть-чуть хп.
І все.
І треба глянути. Це все чи це не все? Чи це не все? Чи це не все? Чи це за тобою зомбі? Зомбі? Подався! What are you doing? What are you doing?
Да. Короче, йдемо лопату.
Burn. Лучшее оружие на земле — ржавая лопата. Лучшее.
Тільки в мене патронів почти немає. 22. Зато є чим під'їхати, так що ти давай, а я поки пішов під'їхати.
О, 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 погодите. Де відкрити на
Та давай я поки піду зомбаків пособираю.
Так,
Тут нам топливо назбирали.
Імперський ножик. Так, замість лопата замість
Ні, давай сідай в кабіну, будемо доїжджати. Нам хватить топлива, нас менше половини топлива.
Подожди, сейчас. Це ж дурне ржавое управління. Єгор, стоп!
У нас поїзд сам поїхав. Не питай, як це воно.
Короче. Не дуже хочу заморочуватись. Ну, погнали.
Нам ще й топливо трохи хватить. Так.
Так, подожди, в мене трошечки залагало.
Тут тільки один банк. А для кого?
Для мене.
А для мене? А для меня где? Я зараз тут через вікно трохи виліз. Вже нема нікого, пошли.
Точно пошли?
Да, точно. Такі, а я в кабіну чи куди?
Ти в кабіну.
Ні, я не в кабіну. Нікіт, диви, який я знайшов. Помниш оцей старий спосіб?
Я це знаю.
Це ж мега спосіб. Ззаді тебе! Зі всіх бік.
Ну, Єгор, слава Богу, що вони зразу на тебе хоч загрились.
А я зараз, Нікіт, знаєш що?
Що?
Залізу в секретку. Ха-ха, привіт. А!
Так, давай револьвером.
А вони мене не б'ють, Нікітос! Я чуть-чуть відійшов, вони мене так не б'ють. Блін. Ой. Ладно. Привет. Останнього зомбака зараз я уб'ю.
Дуже люблю клікати на пробіл. Бо колись
Да йди вже собі дуже. Але секретка хоть полезна. Да?
Да. Да.
Диви.
Ла.
А я поки пішов домики полутаю.
Ла.
О, тут ще один зомбак.
Три. Жопу перетри. Юра, каже пін-код від банку.
Нікіт, я знайшов удочку молнии.
Каже пін-код. А хоча давай я з тобою. Блін, будь то купив собі цілу ігрову поверхню, а насправді купив собі ігрове гамно. Підніми, підніми. Оп. Короче, Єгор.
Ой-ой, валим.
Єгор, ти вовремя знайшов удочку молнии. Ще якраз грозова ночь.
Да я її устанавливать не собираюсь.
Ночь грозовая.
Днем установлю.
Блін.
У нас топлива почти нема. Никит, нам так повезло, зараз ще й 10:00.
Ой, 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 ой.
Уже 11.
Ой. Ой, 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 ой.
Ой-ой.
Юр, де прикол, який я дурачок? Юр, який я дурачок в цьому поїзді? Юр, ти бачиш, як я дурію?
Угу.
Я просто зажав на пробіл. Просто. Ну, короче, пропустимо ніч. Скоро день. Скоро день.
Уля.
Скоро день.
Уже день.
Скоро день. Скоро день.
Да хорош уже.
Скоро. Да, скоро день. День скоро.
Скоро, скоро, скорость.
Бачив? Якби зараз ми вийшли на цей день би, то нам був би габлень би.
Це точно.
Мене виходять.
Ти виходи, я вже собі хпшку підфармлю. І я з тобою паду. Пін-код 36 361.
Ні, подожди, Давай спочатку домики облутаємо.
Єгор, помагай!
Ну. Ух ти. Ох ти. Поняв, зараза. По голові йому як два рази дав.
По башке надо отварить
Да, і ще один раз по серцю.
По башке надо было отварить.
Ай, блін, в мене менше половини життя осталось.
Так, а ти не бачив мій інвентар?
Ось він, ззаді тебе. Нікіт, пароль можеш не підбирати, бо я знаю сам уже його. 36 361. Нікіта, ти будеш...
Юр, можеш підбирати оті патрони.
Нікіта, ти крести будеш забирати?
Хрести, короче, чи може ти забереш?
А, да? Тобі не треба?
А хоча давай візьму. Але давай, короче, чи ти забери ці крести? Це ж ми ж гроші і так тратимо двоє. Один для одного. Ти там вводиш цей пін-код?
Да.
Кстати, це старий, старий банк.
Погано. Це для тебе буде банк?
Да.
Серебро мені?
Да, забирай собі. Хоча і золото можеш забирати собі.
Бо тобі просто нічого не треба.
А де облігації?
Та ось. Ось дві.
Ну, собрать облігації на Е. Ням. А 12 облігацій. Ням.
Я тебе золото там оставил.
12. Не принеси магазин.
Никита, о, я факел нам нашел, це хорошо. Да.
Да.
Никита, я нашел проволоку з шипами. Нам це понадобиться, да?
Да, можеш вже йти залатувати.
Не-не-не. А ти забрав хрест чи ні?
Не, можеш сам забирати. Це ж мені марнотратство часу.
Добре. Ми ж двоє будемо.
Блін, ну компактна дуже сильно клавіатура.
Чо?
Де? Бунь! Бунь! Бунь!
Та Нікіт, уже йди давай.
Не, ну клавіатура дуже компактна, я вам гарантію даю. Ей, блін, з підсвіткою клава, вона така, блін, компактна, що я навіть здуріть можу. Вона геть не компактна.
Що, Нікіт, ти ще й неправильну клавіатуру купив.
Я вам клава.
Оце треба було забрати. Мінус.
Ну, слухай. Я би був би не проти, якщо би вони би клаву таку зробили трошечки колодце. Позбирай поки зомбей.
Да не можу, мене. Я уголь нам знайшов.
А, ти уголь нам знайшов.
Зомбаки нам вони не треба. Вночі можемо знайти.
Ну, вони-
О, це, а далі яка буде ніч, вампірська?
Не знаю, я тобі не перескажу ночі.
А ну от йди, я хочу заправити. Все, поїхали.
Облігації я зробив. Купляємо по винтовці, да?
Вон там всі все. Короче, город будемо лутати двоє.
А чо?
Ну, ти і я будемо лутати город. Ну, бо ти і я швидше залутаємо.
Ну да.
Ну, ось вам совет. Беріть кровосісю і беріть кондуктора, якщо ви не часто здохаєте. Та якщо ви часто здохаєте, то не заморочуйтесь замість кондуктора, беріть доктора.
Да, ну. У мене управління трохи неправильне стало.
Понял. Не допускайте цих помилок, так як ми. Будемо, блін, Єгору Біба і Буба. Вони двоє таких і не взяли трьох. Але якщо вам, ну, вже прям треба цей кондуктор, то можете взяти і ще один аккаунт просто.
Нікіта, берем, Нікіта, Нікіт, револьвер собі оставляємо і купляємо двох винтовками, да?
Да, і будемо так чистити город.
Так, проволоку
Єгор, диви. Єгор, підходь сюди. Дивись. Єгор, дивись прикол.
Давай.
А дивись далі.
Блін, це у мене такі є вещи, що не продаються. Тебе скільки там?
150.
В мене більше.
Ну, зато будеш купляти ти мені більше.
У мене 225 доларів. Нормально.
Так, я спочатку собі куплю винтовку.
Нікіта, іди факел постав, пожалуйста.
Ема, а ти не можеш? Ну, я ж горю на сонці. Ці, наверное, для первоначального мені треба було.
Ладно.
Юра, поклади мені на винтовку, бо я щось не можу.
Ти поки клади винтовку і патрони.
А, я поняв, що треба робити.
Тільки ти дивись, там патрони не увеличуй. Пачок 10 десь положи. А то в мене все-таки не безконечні гроші.
Не, ну пам'ятаєш, як ми купили 100 патронів тобі?
Ага.
На це відео конкретно.
Тисячу.
А, да, 1000 патронів. Ну, на це відео я не робив.
1000 патронів.
Ну, якщо ви захочете і на цьому відео наберете тисячі лайків, то ми з Єгором постараємось зробити ці тисячі патронів. Тисячі. Бо знаєте, як ми то будемо робити? Купляємо харолера, улітаємо на Гаїті, мусора пососите. Не переживайте, мусора сосайте.
О, веревольфики. Веревольфики у нас.
Кстати, щотижневі квести додали. Тепер квести обновились, якщо хто не знав.
Даже я Нікітос не знав.
Не, ну. Я в центрі всіх
Нікітос, тут одного зомбака знаєш, де застрелили?
Де?
В криші Генерал Стор. Іди подивись, він тут застряв.
Кстати, я буду ще раз тут ходити. У мене є 15 доларів.
Нікіта! Нікіта, а можна охранника взяти на поїзд?
Можна вроде. Я не знаю, тільки як.
А як?
Книжкою.
Якої книжкою?
Такой.
Обичної з бумаги?
А що, з Дубаї?
Ну да. А що буде, якщо його під колеса поставити, він здохне чи ні?
Юра, ти можеш купити нам? Я не знаю.
Будемо зараз провіряти.
Башню в Дубаї не будемо купляти.
Ні, ти що? Яка башня? Мені ніколи в житті не стріляє. Та куди ти, охранник, ідеш? Нікіт, що буде, якщо його закрити зомбаком і його просто причепити? Я думаю, що він просто там останеться назавжди, да?
Да.
Ну, значить, зараз перевіримо. Та бліна. Та ну, так цей охранник я надоїв уже.
Оп. Єгор, у мене є винтовка за четвертий слот.
Ти як сам не ти вже не сам купив?
Да. Тепер в мене, коли відкриваєш четвертий.
Нікіт, диви, що я зробив? Подиви. Як думаєш, уйде чи ні?
Не знаю.
Так, коротше, давай тепер я собі купляю. А мене я ще священну воду не продав.
А на що ти її продавати? Я, кстати, Єгор, я придумав нову тактику.
Електрошокер зараз дам.
Дивись, ти вилізаєш на кришу, я водій поїзда, далі ти не продаєш священну воду, коли ми під'їжджаємо, на нас агриться куча зомбей, я відходжу жу, аби подалі, а ти їм алікакаджі! І з всього розмаху священну воду кидаєш, поняв?
Ага. Нікіта, нам не треба уголь.
Так класно. Скажіть, нам треба уголь.
Нам треба уголь? Ні. Треба?
У нас менша половина бага. Нам треба.
Тоді я зараз патронів пачок. Ти скільки собі пачок взяв?
У мене десь 120 патронів.
Нормально. Значить, я не 90. Скільки нам треба угля?
Купи дві, три штучки. 60 доларів.
Ага, і мені у 60, в мене ще буде 30, ще на пару пачок патронів. Ідеально.
Або три бандажа.
Нікіта, я думаю. Угу.
Але нам не треба, бо ти доктор.
Ну да.
Бо ти Рело, доктор Рело.
Я чого? У мене, кстати, вже бандажів не осталось.
Мені не та осталось.
Я тебе два рази возрождав.
Три.
Чо?
Жопу падає. Три.
Нікіт, зараз принесу.
Ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня. Кстати, а можна я попробую водити?
Нікіта, в тебе клавіатура світиться, я знизу бачу як. Ось, я от зі своєї точки зрения.
Ну да. Думаю, ви поняли, що у мене все світиться. Я світаюсь.
І коврик, і мишка.
І клава.
І Нікітос.
Не, ну я не свічусь. У мене ще стіл світиться.
Та Нікіт, тебе скільки доларів?
Ноль.
Погано. Мені б ще 5 доларів. А, хоча ні.
Тобі ще 0 доларів. Скільки в тебе там пачок?
У мене. Тебе скільки патронів?
Зараз треба глянути. 120.
У мене 140, У мене 144.
І 6 заряджено.
І 6 заряджених.
А, так само. Точніше 120 і 6 заряджено.
Нікіт. Як думаєш, охранник убіжить чи ні? Все, прокотились. Тепер дивимося. Ні, він убіг. Він за лестницю зачепився.
Значить, поїхали. У нас буде тепер охраняемая лестница.
Тільки його треба.
О, представь, до города доїдемо і так тут, тут, мишка, сосиска, тут, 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 собачки, а жвачки, тут, тут, тут. А він чисто бррр. Закрив всі ходи, щоб він не міг ніяк вибратись.
А, точно.
Ну, коротше, зараз буде пауза. Ось так от приблизно я все це роблю. Бачите, як скорость підвищується? Це інтелект.
Ой, Нікіт, реально. А! Нікіта, остановися! Оце, що ми випадаємо. Оце, що ми коли стрибаємо, то ми випадаємо, так?
Ага.
Його не пофіксили. Я стрибнув, я вилетів.
Ні, ну це я ніколи не повісить. Кстати, у нас топливо ноль. Ти купив уголь?
Докупив.
То заправ. Приколіст. Уголь то купила, а заправити то забув.
Та не забув, я просто не хотів. Поїхали.
Не хотів.
Скину пізніше. Не-не, я лучше в кабінку.
В кабінку.
Поехали.
Кстати, сейчас вроде бы платят.
Да, нам все равно.
Кстати, мені тільки вчора приїхав цей коврик вроде. А який сьогодні день, Ігор?
Сьогодні.
Не, позавчора.
Сьогодні понеділок.
Позавчора приїхав. Чи вчора?
Не важно.
Да, позавчора. Блін, прикол.
Зупиняємо, що вовкулаку круто чи ні?
Да, поїхали далі. Нікітос, нашого спасіння нема.
Якого?
Зараз 11:00.
Блін.
Ого, я вже бачу, як за нами біжить вовкулак, і наш фонар освічується.
Так.
Наше спасіння скоро буде. Зараз 12:00. А може, і до городу не доїхати. Едем, едем в соседнее село на дискотеку.
Кстати, я приторможу.
Для чого? Нікіт, ми вбили вовкулаку.
І щоб пофіксити цей баг, треба взяти цю крапочку, ввести її сюди. І нічого не вийде.
Куди я вийшов? Нікіт, скажи, що зараз день.
65:00.
А я здох. В тебе бандажі є?
Ні.
В городі знайдеш. Кстати, я дострибаю, а ти поки інвентар як потім сам зробив. Нікіт, ми тільки що здання доктора. А, ні, це був генерал Стор. Ну капець, нічого я вистрибнув.
Там ще є лабораторія Теса.
Де?
Ну, там бом спереду.
Пошли на его тачку. Я вже почти дострибав. Реально до Теса. Будемо, Нікіт, його оживляти?
Якщо я тебе зможу, то, звісно, возродити.
Його треба скласти, щоб там його робити. Жаль, що нами охранник не зміг поїхати. Да?
Да, так би було б богоюзер би.
Нікіт, я вже в городі.
Не пістолет. Нікіта, я на шпагаті.
Якщо я тільки виживу тут.
Якщо ти не виживеш, то просто смерть не проходиш.
Ай. Ну, всім пока.